У всьому світі. Четверте. Враховуючи, що головним чин, головним завданням нашим є національно-патріотичне і духовне виховання молоді на основі прикладу героїчного подвигу наших дідів і прадідів, є пропозиція ухвалити або не ухвалити ваше право на сьогоднішньому колі наступне чотири пункти. Перший. З наступного сім тисяч п'ятсот двадцять першого року, згідно нашого прадавнього літочислення, а тобто з дві тисячі чотирнадцятого, згідно перекрученого літочислення Петром Першим, в останню суботу-неділю червня, згідно прадавнього звичаю, проводити козацьку тризну з відданням військових почестей всіх полеглим Берестецькій битві силами козацьких, ветеранських організацій та всіх інших громадських структур, які дотичні до військового минулого, а також підрозділів Збройних сил України. Урочисту ці дні проводити урочисту службу саме в історичній Михайлівській церкві з елементами військового ритуалу, так як це загально прийнято у світовій практиці. З метою поширення знань про наше героїчне минуле та пізнання молоді основ козацького звичаю і життя проводити щорічне козацьке таборування з вишколом, який практично неможливий буде завтра, бо музей не працює, екскурсії не проводяться, працюють тільки торгові точки і політичні трибуни. Відповідно, звернутися з пропозицією до Міністерства оборони України щодо їхньої участі в заходах, до духовенства та до музею заповідника Поле Берестецької битви щодо можливості проведення урочистої служби в Михайлівській церкві, яка належить музею, але знаходиться і розміщена на території Свято-Георгіївського монастиря. Пункт другий. Ці дні проводити урочисті, урочистості по всіх містах України з вшануванням героїв. Це двадцять дев'яте червня, це не проста дата. Це не тільки наша звитяга тут, а в ці дні проводити <clears throat> вшанування <clears throat> героїв оборони Конотопу, якою керував волинянин Григорій Гуляницький.
Та святкувати розгром московського війська під Конотопом козацькими полками на чолі з князем Великого князівства Руського гетьманом Іваном Виговським. Третє. Згідно сторічної традиції, у день поминання полеглих церквою, а саме у дев'яту неділю після Воскресіння Христового, а ця дата, будемо казати так, гуляє від початку червня до початку липня, але незважаючи на це, згідно пункту третього, козацьким делегаціям бути присутніми в цей день на патріаршій літургії у Свято-Георгіївському храмі, а також у всіх інших храмах України, де буде проводитись церковна служба в пам'ять вшанування воїнів, які вибороли, не ми вибороли, вони вибороли на сьогоднішній день волю і державність України. І четверте, для покращення інформативності розробити проект і спорудити алею героїв від корпусу музею, який запроєктований, до пам'ятника козакам та зовнішнього стенду панорами битви і розпочати реалізацію цього проекту. І наступне, розпочати впровадження літнього екскурсійного маршруту пішого і водного по маршруту Кляшева, Острів, місто Берестечко, село Солонів, село Кляшева. І запропонувати урядовим структурам гідно приєднатися до цих заходів і сприяти їх достойному проведенню. Що скажете на це, панове козаки?
Люба!
Згода!
Люба!
Кого є заперечення?
Згода!
Згода!
Не чую!
Згода!
Згода!
Згода! Згода!
Згода!
Кого є заперечення? Друге питаю.
Є думки.
Прошу.
Будь ласка. Отаман Західного регіону війська Запорізького Петро Олешко.
Шановні брати козаки, дев'яносто дев'ять років тому назад було освячено цей Георгіївський храм, який був збудований за ініціативи архімандрита Почаївського на пожертви мецената.